Для початку йде з цим кімоно білий пояс. От то просто підв'язочка. А наступне то вже йдуть здавати оранжевий пояс, оранжеву полосочку. І вивели руку. Так як я вам казала. З-під хікіте. Руки на хікіте поставили. Обидві руки. Тихо, Влад, стань, будь ласка. І тепер вивели руку вперед. Є, трошки нагнули, сіли, сіли. Раз, два. Тобі треба розвернутися в той бік і стати. Ось так от. Так, раз, два. Розвернулася спиною до мене. Тобто туди розвертайся. Добре, молодці, стала назад, тобі вас тренувати. Добре, стали. Всім привіт! Мене звати Вітана, і я на цих таборах проводжу карате. Займаюся карате вже десь 6 років, можна сказати так. <laughs> Мені цю прикольну штуку типу привів тато, і він дуже хотів, щоб я чимось займалась. Спочатку я займалася танцями, вони мені не дуже подобались. А тоді почала займатися карате, ось займаюся вже цілих 6 років, і воно мені дуже подобається. Але мені хочеться далі йти далі, щоб досягнути висоти. От чорний пояс – це моя мрія, щоб поїхати в Японію, здати туди. Голову. Іч, ні. Куди я руку переверни? Пах. Іч, ні. Середина. Іч, ні. Голову. Іч, ні. Іч, ні. Сан. Мені трошки було страшно спочатку, я не знала, що говорити їм, і думала, чи вони будуть мене взагалі слухати. Але тоді все пішло добре, і вони мене слухали, їм було дуже цікаво, вони зацікавлювались, і тому зараз все добре. Маленькі дітки, яким 8-10 років, вони весь час запитують, типу, о, а ви їздили на якісь змагання, може ви на здачу їздили, а як там, а що там роблять? І оце питання вже каже, що дитині цікаво, вона б хотіла, можливо, подивитися то або нею займатися. Коли підходять діти, типу, я теж хочу займатися, от недавно була вчора ватра, дитина підходить, а я вже мамі сказала, що вона записала мені на карате, я дуже хочу ходити на карате. І так оце підходять дітки такі, хочу ходити на карате, мені подобається. Вітана, покажи щось, мені цікаво. <laughs> Ходять ос, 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 ос. І то цікаво так.